Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду показувати своє господарство за довгий час. Відео я не випускав десь тиждень. І за цей час ви подивитесь, чи виросло моє господарство, качки, кури, город. І сьогодні я навіть покажу вам частково свій сад. Хоча ви навіть не набрали половину з тих лайків, які я просив. Мало бути би п'ятнадцять до тридцяти, а ви тільки набрали сім. Так що заходьте в минуле відео, якщо набереться тридцять лайків, вийде одразу два довгих відео, як я покажу весь сад і генеральне прибирання у своїй стайні, яке я мушу скоро проводити, так як я поїду вчитися до міста. І готуйтесь, відео так часто виходити не буде. А ви за цей час беріть щось смачненьке, ставте лайки і підписуйтесь. Все, що я від вас прошу. Щоб я якомога збирав швидше тисячу підписників, це в мене основна ціль, а далі буде видно. І щоб я отримав срібну кнопку, це мрія мого дитинства. Так що, поїхали! Ось мої каченята. На жаль, в них пусто, маю я їхати по корм до нашого магазину і його набирати. Напевно, поїду з вами. Це буде для мене вперше така рубрика. Можливо, колись, як я буду купляти кури, бо я інколи їх купляю, то я на базар вам знімлю відео, як я буду їх купляти. Ось, до речі, чи виросли мої каченятка? Пишіть. Дивіться, як за ногу кусає. <laughs> Це так лоскотно, так приємно. Ой, так лоскоче. Так, поїлку, як завжди, забруднили. Мусимо їхати їм по корм. Напевно, зараз йду я до хати брати гроші. Ось, до речі, кури. Кури, кури, чубатури. Їсть. Оце італійська несучка порода. Ну, рекомендую всім. Собі, напевно, ще якраз треба їх докупити. Купляв курчата. Надзвичайно хороша курка. Кожен день яйце. Кожен день. Я від неї в захваті. Дуже задоволений, курочка невеличка, але несеться і навіть квокає. Вона мені була сіла як квочка. Уявляєте? Дуже хороша порода. І вам насідка, і кожен день яйце після того, як не квокає. Ось, до речі, півень. Зараз я зменшу цю.
Тю-тю-тю-тю-тю. Для вас воно вроді далеко, а я вже майже до нього підійшов. Нічого ти кричиш, га? Нам, до речі, солому привезли позавчора. Ось так зараз витягую я свій ровер і їду я на наш магазин сільський, до речі, він у нас один. І будемо купляти корм каченятам. Заодно побачите, що там входить. Ось взяв я свій ровер, карвер, кому цікаво, не рекламую. Ось ровер дуже, до речі, хороший. Може, вам буде цікаво, наберіть хоча б десять лайків. Я огляд зроблю свого ровера. Це така торбинка, я її банана називаю. Добре, зараз йду я по гроші і будемо їхати в магазин купляти корм. Взяв я гроші, і ще копійки. Корм, до речі, цей недорого виходить. Але в мене ще двадцять гривень є в кишені. Та й тут п'ятнадцять чи шістнадцять. Десь двадцять є, і там двадцять, сорок хватить. Ось стільки коштує пшенична крупа за кілограм, тринадцять гривень. Так само кукурудзяна і макуха є, шістнадцять гривень за кілограм. І ось такий корм в магазині є тридцять одна гривня за кілограм. Чи тридцять дев'ять, по-моєму, чи двадцять дев'ять, по-моєму. Ні, двадцять дев'ять гривень, бо був тридцять одна. Ось така. Тут ще є премікс для курей. Тоже ціна десь має бути двадцять чотири гривні за кілограм. Ось таке. Зараз я наберу каченятам корм і ми поїдемо. Ось, купив я вже вдома. Дальше не знімав, бо купляв, там люди сварились між собою, не дуже хотів це знімати. Ось, тут є кукурудзяна крупа і пшенична. Менше взяв пшеничної, більше кукурудзяної, тому що на кукурудзі вони наберуть швидше масу. От тут є два кілограми сімсот грам. І все це мені обійшлося. Вгадайте скільки? Вгадуйте, пишіть зараз відповідь в коментарях. Я рахую до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідь. Це вийшло мені в тридцять гривень. Якщо вгадали, я під ваш коментар поставлю лайк, сердечко. Ось. тридцять гривень, два кілограми, я вважаю, це дуже навіть добре. Зараз я буду пересипати, давати каченята. Так, ось я приніс відерко, більш-менш повне горня. Таке з-під йогурту того. Пшениці буду додавати, вони теж мають вчитись їсти пшеницю. Ось зараз будемо пересипати. Зараз треба розв'язати. Якби мене хтось знімав, секунду. Опа. О, а зброд вже зібрався.
О, зараз їх ще будемо з вами годувати, але мені перше треба вимішати весь корм. Ще в глибину зараз буду це робити. Ось, більш-менш я вимішав, рука в мене біла, порівняйте. Ось така. Тут вже трошки підкріпились. <laughs> Хай чуть-чуть поїдять. Опа, квочка всіх б'є, строїть всіх кругом. Треба вже буде йти давати курям, тим каченятам. Ми їм зараз поїлки, а я йду перше помию руку. Прийшов я, значить, води нема. Ну, на дні помив я нашу поїлку. І знаєте що, мої любі друзі? Виявляється, я взяв поїлку, значить, мити в каченя. Вона стояла на сонці. Думаю, чуть коченята дуже води не п'ють. Я як попробував воду, ну ви собі не уявляєте. Я на ногу вилив, мені було гаряче. Я дуже щасливий, що до нас на Львівщину вже прийшла жара трошки. Не кусай. І я дуже щасливий. Але плюс тридцять два градуси, ну це вже трошки задушно. І я вже собі ноги полив водою, щоб мені холодно було. <laughs> І кури п'ють. Холодочку всі сидять, бо дуже жарко сьогодні. І треба йти по воду і давати каченятам, нічого не зробиш. Зараз йду по холодну з керниці. Для вас пройшла одна секунда, для мене п'ять хвилин. Я до сих пір задумуюсь питанням з дитинства. Чому, коли жара, вода вся хол... гаряча наверху, а в колодязі, в криниці, ми кажемо на Львівщині, вже заодно вам буду наш діалект трошки розказувати, чому вона постійно холодна? Якщо ви знаєте відповідь, напишіть, будь ласка, в коментарях. О, дивіться, як скоро банка, бачите, покрилася. Таким парою такою. Зараз йду дам каченята, подивимося на їхню реакцію. Ось, все, до ноги. А нога води має. Ой, розлив я трошки води. Ну подивіться, ну я оцього не так не люблю. Тільки набереш чистої, вони грязним дзьобом її забруднять і все. Гляньте, треба виливати. Всю розлив. Ой, зараз заново це. Дивіться, яка реакція. Просто неймовірна. Зараз будемо давати корм. Ось зараз будемо давати каченятам корм. Бачите, як вони його їдять. Мені б якось тут зафіксувати телефон. Вони поїдять, а ви подивитесь.
Ось так, мушу я трохи коло них сидіти на рахунок цього, тому що кури до них прилітають і з'їдають весь корм. Що мене дратує, але їм якось все одно. Поїли, попили і все. Бачите, який в них апетит. Дуже їм, до речі, до смаку цей корм. Воду вже забруднили. Через це, до речі, я недолюблюю качок. Тому що їм скільки воду не міняй, вона завжди буде чорна. Хто погоджується, ставимо лайк і пишемо в коментарях так. Ось. Ну, це трошки відео для тих, хто любить дивитись. Просто дивитись. До речі, я навіть не знав, що тут так можна поставити телефон. Дуже зручно. Ви дивитесь. І я не тримаю камеру і не трясу. Ось. Що хотів розказати ще. У нас з'явилась знов квочка. Того року четверта. П'ята навіть. Яка мені не потрібна. І я її, як завжди, зганяю, вона знов сідає, зганяю, вона знов сідає. Але з часом їй набридне, і вона скаже: та, що я буду сідати, вони мене будуть зганяти. Ліпше я йду, буду відпочивати. І буде далі нестися. Біла велика курка, якби сіла на початку, я б її посадив замість цієї червоної, що вивела старші. Але вони чомусь вирішили, що серпень найкращий місяць. Хоча я так не вважаю. Як на мене, найкраще, коли квочки сідають влітку. О, пити двоє побігло. Зараз знову повернуться. Це качки. Не бігають туди-сюди. Але бачите, вроді щось їдять, щось розсипають. Ну не лягай в миску, не лягай. Бо іншим нема що їсти. Ось так вони, в принципі, їдять. Як ви можете бачити. Це індокачки, хто не знає. Пишіть в коментарях, якщо маєте їх, то плюсик. Або просто індокаченя. Я вас прошу писати коментарі ще через то, щоб нас дивилось багато людей. Тому що коли нас будуть дивитись люди, значить відео наше буде просуватися і наш канал буде рости. Ну, він мій, але ви мої підписники, тому він наш.
Дякую тим, хто підписався, хто поставив лайк. Велике дякую, що дивитесь, але це ще далеко не кінець. Ну все, я думаю, вже можна зупиняти, тому що вже всім надоїло дивитися <laughs> тільки як каченята їдять. Ось так, в принципі. Йдемо далі курей годувати. Ось така у мене пшениця. Зараз я вам покажу, як я годую кури, тільки заберу свій ровер, бо вони їдять тут, і я його поставив на те ж саме місце. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Насипаю в різних місцях, тому що кури не дають їсти малим курчатам. Ось. Ось вони, бачите, як їдять. Всі разом вкупі. Ось так. Ого, пшениця залізла. Як вам знімав в камеру. Ой, витягнув. Отак кури мої харчують. Ще й огірка дам. Зараз ще буду готувати песика і котика, кого я вам так і не показав в минулому відео, бо забув. Ось так, в принципі, вони всі їдять. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Ходіть сюди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Прибігають потрошки. Тю-тю. О, знеслась, йдемо глянемо, що там, до речі. Ось, до речі, квочка полетіла. До речі, є якісь там яйця? Ні, покладок, який вона роздробила. Так вона мішає тим покладком. І ця також не знеслась. До речі, в мене такий казус з огірками. Ми коли садимо, ну, я йду збирати, вони всі маленькі ще. Потім за, на два дні, думаю, нехай наростуть. За два дні приходжу, а всі такі величезні виростають, ось такі, дивіться. В моїй руці він великий. Але курям зато є що втерти. Кабачки, трошки соба. Йду я давати собаці їсти.
Кіці нема, тому її не буду показувати. Тут, до речі, хліб, молоко і борщ. Бім-бім, ось це мій Бімуся. Він не мій, в нього трошки така історія тяжка. Бім, ходи їсти, ходи, ходи. Бімуся, Бімочка, мій хлопчик. Ось, зараз я вам за нього трошки розкажу. Це Бім. Йому десь років вісім, він дуже хороший. Але в нього трошки така сумна історія. В нього була хазяйка, це наша сусідка, тьотя Оля. Їй було вісімдесят вісім років і вона померла. І ми годуємо її собаку, курей і кота. Ось кіця вродила кошенят, їх потопили. І Біма хочуть усипити, і кіцю. Можливо, мене хтось дивиться з Львівської області, десь Львівського району, бо ми теж в Львівському районі. Можливо, хтось собі його хоче забрати. Він дуже хороший песик, безневинний. Мені його дуже шкода. Ми би його забрали, просто ми не є постійно в селі. На жаль, він до нас привик, але до чужого його були віддали одній жінці, і він втік. Він теж знає, що вдома його любили. Ось така історія. Зараз покажу ці кури, якщо вони ще є, бо там тільки три курки і півень. Одну курку збила машина, а Бім нехай поки їсть. Мої курчата теж, до речі, сюди ходять. Ось. Йду подивлюсь, що в стайні яйця є. Ось одне яйце є, бачите? Таке велике на мою руку. Я, до речі, хочу собі ці... Тут є три курки, одна не несеться, дві несуться. І вони молоденькі, їм рік лише. Я хочу попросити їх чи купити, чи мені, може, просто так віддадуть. Ну, просто жалко, подивіться, наскільки яйце велике. Зараз глянемо ще в стодолі, там теж би мало бути. Ось як воно на вулиці, до речі, виглядає. Ну, бачите мою руку. О. Дуже велике. Зараз глянемо, чи там є. Заберу до стайні, поставлю. Тут ось так само є яйце. Правда, дивіться, різниця яка. Ось це те зі стайні, а ось це те. Бачите, наскільки менше. Ось. Бачите різницю? Оце зі стайні, а ось це з хати. Ой, стодоли. Ось такі курочки. І несуться, до речі, через день. Це чеський домінант порода. Ось, до речі, киця прийшла. Кс-кс-кс-кс-кс. Кітюнька. Кому вона теж подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, як можна її називати, бо в неї ім'я нема. Напишіть, давайте. Я виберу найкраще і буду так її називати. Ось так вони, до речі, дружать з кіцею.
Хліб лишив бім, ну нічого, заберу, на потім буде. А кутюні дам вже за кадром, бо я дуже зіпрів, мокрий весь. Йду я трошки перепочину, зготую собі їсти. Дякую тим, хто додивився до кінця відео, затягнуло, знаю. Всім дякую за перегляд. Нас цікаво, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.